Нам потрібно посилити тиск на Росію, щоб Росія відчула, що в неї немає вибору, що вона справді мусить погодитися на припинення вогню. Путін хоче ліквідувати Україну як суверенну незалежну державу, і він не збирається зупинятися добровільно.
I imagine
Я гадаю, президент Трамп, мабуть, шкодує про ці слова, бо погодитися не намагатися захопити будинок свого сусіда явно не є поступкою.
So we are talking to Kurt Volker,
Ми говоримо з Куртом Волкером, колишнім спецпредставником США з питань України за першого президентства Дональда Трампа.
uh, to Ukraine uh, under Donald Trump.
Пане Волкере, дякую за ваш час.
Mister Volker, thank you for your time. Earlier, Ukraine agreed to a full thirty-day uh, ceasefire uh, that was proposed by the U S, but uh, the Russia don't agree to this.
Україна погодилася на тридцятиденне припинення вогню, яке запропонували США. Однак Росія на це не пішла.
And um, Keith Kellogg says that the main obstacle to this is Russian President Putin.
Кіт Келлог каже, що головна перешкода цьому – президент Росії Путін.
So, in your opinion, when can we expect at least a partial ceasefire, um, and what is needed for this?
Як ви вважаєте, коли можна очікувати хоча б часткового перемир'я і що для цього потрібно?
Right. Well, I, I think what, what you're framing is exactly right.
Так, я думаю, що те, що ви окреслили, абсолютно правильно. Україна за підтримки США запропонувала тридцятиденне припинення вогню та справді готова погодитися на повне та негайне припинення вогню. Росія ж ні. Фактично, вони ніби висміяли ці пропозиції, запропонувавши тридцятигодинне припинення вогню. А тепер з власним військовим парадом вони запропонували триденне припинення вогню, якого навіть не дотримуються. Тому я думаю, що нам потрібно посилити тиск на Росію, щоб Росія відчула, що в неї немає вибору, що вона справді мусить погодитися на припинення вогню. Я думаю, що для цього потрібно посилити санкції проти Росії, справді спробувати виснажити державні фінанси Р Ф, щоб їм було дедалі важче фінансувати військові операції. І нам потрібно продовжувати постачати Україні зброю та боєприпаси, щоб вона могла ще краще захищатися та перемогти цю російську агресію. Зараз ми ще далекі від цього. Росія хоче продовжувати війну. І тому я думаю, що нам потрібно бути готовими продовжувати підтримувати Україну, доки ми не зможемо достатньо натиснути на Росію, щоб змусити її зупинитися.
Until we can get enough pressure on Russia to get them to stop.
The U S is pressuring Ukraine to make uh, territorial concessions, um, including hosting Crimea for, for Russia, from Russia.
США тиснуть на Україну піти на територіальні поступки, зокрема визнати Крим під контролем Росії. Як ви вважаєте, чи варто Україні поступитися Кримом заради миру?
So do you think Ukraine should cede Crimea for peace?
І чи може це забезпечити мир? Чи Росія захоче ще більше територій?
Uh, and can that ensure peace? Or will Russia want more territories?
Well, first off, I don't think that's accurate. I don't think anyone
Ну, по-перше, я не думаю, що це так. Не думаю, що хтось просить Україну визнавати окупацію Росії як законну. Адміністрація Трампа, очевидно, сказала, що від України не буде вимоги визнавати окупацію Криму Росією, але США можуть це зробити, що є дуже дивною пропозицією.
Бо якщо Україна не визнає цього і ніхто інший у світі не визнає, то чому США повинні це зробити? І яка в цьому різниця? Це просто дуже дивна ідея. Я не чув, щоб вони говорили про це останні кілька тижнів, тому, можливо, ця ідея зникла. Ваше інше запитання було, чи визнання російської окупації як законної призведе до завершення війни або принесе мир. Ні, зовсім ні, бо це не має нічого спільного з амбіціями Путіна. Путін хоче ліквідувати Україну як суверенну незалежну державу та ліквідувати Україну як національну ідентичність, народ і мову. І він не збирається зупинятися добровільно, якщо його метою є досягнення цього.
Willingly, if that his objective is to get all of that.
You said that the U S Ukraine minerals deal significant um, benefits to Ukraine, including stopping Russia from uh, striking infrastructure and solidifying U S interest in ending the war.
Ви казали, що угода між США і Україною про корисні копалини може принести значну користь Україні. Зокрема те, що Росія припинить атаки на інфраструктуру і що це закріпить зацікавленість США у завершенні війни. Чому ви так думаєте?
Uh, why do you think that? And does uh, the signed version of the deal include any security guarantees for Ukraine?
І чи містить підписаний варіант угоди якісь гарантії безпеки для України?
Right. Well, as you just said, it's a deal about minerals and natural resources.
Як ви щойно сказали, це угода про корисні копалини та природні ресурси.
So no, there are not any security guarantees in there.
Тому ні, там немає жодних гарантій безпеки.
That's a separate question.
Це окреме питання.
Uh, as for whether it would stop Russian attacks, no, I don't think it would stop Russian attacks.
Щодо того, чи зупинить це російські атаки, ні, я не думаю, що це зупинить російські атаки.
As for whether it is in Ukraine's interest, yes, I think it is. I think what it does is it aligns U S and Ukrainian interests, gives the U S a direct stake in Ukraine's continued sovereignty and independence and ability to develop these resources.
Щодо того, чи це в інтересах України, то так, я думаю, що так і є. Я думаю, що це узгоджує інтереси США та України, дає США пряму зацікавленість у збереженні суверенітету, незалежності та здатності України розробляти ці ресурси.
It also creates a pathway for Ukraine to realize economic value out of these resources in order to pay its own way for its own security, which I think is very much in Ukraine's interest as well.
Це також створює шлях для України до реалізації економічної вигоди з цих ресурсів, щоб самостійно оплачувати власну безпеку, що, на мою думку, також абсолютно відповідає інтересам України.
So uh, I'm glad to see the Rada is, is voting on this today.
Тож я радий бачити, що Верховна Рада проголосувала за це, але ще потрібно зробити багато інших кроків задля припинення війни та забезпечення гарантій безпеки для України.
Uh, I understand that it's likely to pass overwhelmingly, and I think it is a very good step, but many other steps are still necessary if you want to get to a point of ending the war and providing security guarantees for Ukraine.
What security guarantees could provide the lasting peace for Ukraine?
Які гарантії безпеки могли б забезпечити довготривалий мир в Україні?
Well, deterrence is the key thing. And the, the idea is that Putin will want to attack Ukraine and take over its territory and its cities and its people, no matter what.
Ну, стримування – це головне. Ідея полягає в тому, що Путін з часом знову захоче напасти на Україну та захопити її територію, міста та людей у будь-який спосіб. Тож потрібно мати достатньо сил, щоб стримати Росію від цього.
So you have to have enough strength to deter Russia from doing that.
Найкращим можливим стримуванням є членство в НАТО.
The best possible deterrence is NATO membership.
Росія не нападала на жодну країну НАТО, але вона нападала на країни, які не є членами НАТО, такі як Грузія, Україна та окупувала частину Молдови.
Russia has not attacked any NATO countries, but they have attacked countries that are not members of NATO, like Georgia or Ukraine, occupied part of Moldova.
Тож членство в НАТО – це був би найкращий варіант.
So that would be the best. I think we should not take NATO membership for Ukraine off the table, but if it is a matter of reality that NATO's not ready to bring Ukraine in right now, then the next best thing will be security assurances from a number of states who will pledge to help Ukraine, uh, including with training, equipment, possibly even the deployment of a force in Ukraine.
Я думаю, що ми не повинні знімати з порядку денного членство України в НАТО, але в реальності НАТО не готове прийняти Україну прямо зараз. То наступним найкращим варіантом були би гарантії безпеки від низки держав, які зобов'яжуться допомогти Україні, зокрема з навчанням, спорядженням, можливо, навіть розгортанням миротворчих сил в Україні. Це те, про що говорять Кір Стармер та Еммануель Макрон. І я думаю, що коли у нас буде припинення вогню, дуже важливо, щоб дискусія щодо цього просувалася швидко та привела до реальних гарантій безпеки для України.
That's something that Keir Starmer and Emmanuel Macron have been talking about. And I think that if we have a ceasefire, that'll be very important.
That that discussion moves quickly and comes up with security guarantees for Ukraine.
Mm-hmm. And the U S is demanding many concessions from, from Ukraine uh, in negotiation for a ceasefire and lasting peace.
США вимагають від України багато поступок у перемовинах про припинення вогню.
And um, however, as for Russia, President Trump said that not ceding all of Ukraine is already a concession.
Утім, щодо Росії, президент Трамп сказав, що незахоплення всієї України – це вже є поступка. Ви вважаєте це справедливим? І на які поступки, на вашу думку, мала би піти Росія?
Do you think this is fair? And what concessions should Russia have? Uh, should Russia do?
Yeah.
Uh, do uh,
Well, I imagine President Trump probably regrets saying that because it's clearly not a concession uh, to agree not to try to take over your neighbor's house.
Що ж, я гадаю, президент Трамп, мабуть, шкодує про ці слова, бо погодитися не намагатися захопити будинок свого сусіда явно не є поступкою.
Uh, it's, it's, it means nothing.
Це ні про що. І ви маєте рацію, що на Україну чиниться великий тиск.
And you're right that there's been a lot of pressure on Ukraine.
Я думаю, що наразі ми вже на етапі, коли українські та американські інтереси дуже тісно узгоджені, і це допомогло продемонструвати, що саме Путін хоче продовжувати цю війну.
I think we're now at a stage where Ukrainian and American interests are very closely aligned, and it has helped demonstrate that Putin is the one who wants to continue this war.
І це зараз починає змінювати тональність у Вашингтоні.
And that is now beginning to change the dialogue in Washington to say we need to put more pressure on Putin.
Нам потрібно більше тиснути на Путіна. Він просить забагато. Нам потрібно посилити санкції, включаючи вторинні.
He's asking for too much.
Нам потрібно змусити його усвідомити, що зараз саме він повинен погодитися на повне та негайне припинення вогню.
We need to tighten sanctions, including secondary sanctions. Uh, we need to get him to recognize that it's on him now to accept a full and immediate ceasefire.
Um, the U S Special Representative Keith Kellogg uh, has voiced uh, the idea of thirty kilometer um, demilitarized zone without uh, hostilities, which would be controlled by a coalition of the determined.
Спецпредставник США Кіт Келлог озвучив ідею демілітаризованої тридцятикілометрової зони, яку контролювала б коаліція охочих. Що означає ця зона? Бо в неї входять деякі українські міста, наприклад, Херсон.
Uh, what does this zone mean? And this zone also includes some Ukrainian cities, such as Kherson, for example.
Yeah. So first off, I think the reason for that proposal is to make a ceasefire uh, easier to implement, easier to monitor, that forces would be far enough away from each other that you would really have an end to the fighting.
По-перше, я думаю, що причина цієї пропозиції полягає в тому, щоб зробити припинення вогню легшим для впровадження, легшим для контролю. Армії будуть розташовані достатньо далеко одна від одної, щоб можна було дійсно припинити бойові дії.
Uh, as I see, there are a couple of problems with that, though.
Але, як я бачу, з цим є кілька проблем. Одна з них – кількість військ або сил, необхідних для такої міжпозиційної ролі.
Um, one of them is the number of troops or forces required to be in an interpositional role like that.
Я не думаю, що для цього буде достатньо сил. Можна контролювати припинення вогню іншими засобами, за допомогою більш технологічних засобів, тому не обов'язково туди їхати.
I don't think there will be enough forces for that. Uh, you can monitor a ceasefire uh, through other means, through more technical means, so you don't necessarily need to go that way.
Але я думаю, що причина полягала в тому, щоб досягти такого розмежування сил.
But I think the reason was to get that separation of forces.
І ви абсолютно праві, дивлячись на карту і запитуючи, добре, що означає тридцять кілометрів?
And you're absolutely right that when you start looking at a map and saying, okay, what does thirty kilometers mean?
Це буде дуже-дуже важко впровадити через великі міста та села, які знаходяться в цій зоні.
Uh, it's going to be very, very difficult to implement because of major cities that are, or, or villages, but significant villages that are in that zone.
Mm-hmm. And uh, how long, in your opinion, the U S will ready to support and assist Ukraine?
До яких пір, на вашу думку, США готові підтримувати і допомагати Україні?
Well, I think, as I said, it's an American interest to do so.
Як я вже казав, це в інтересах Америки, тому я не думаю, що тут є кінцева точка.
So I don't think there's an end point there. What we were lacking in the Biden administration was a strategy.
В адміністрації Байдена нам бракувало стратегії, у нас не було чіткої мети.
Uh, we, we had no clear goal.
Чи це було припинення війни, чи це була перемога України, чи поразка Росії, чи припинення вогню, чи що це було, це незрозуміло.
Was it to end the war? Was it a Ukrainian victory, a Russian defeat, or put a ceasefire in place, or what was it?
І ми витрачали багато грошей платників податків США, але без чіткої мети.
And we had a requirement to spend a lot of U S taxpayer money, but without clear purpose.
Президент Трамп намагався зробити мету більш чіткою.
What President Trump has tried to do
Ми хочемо зупинити бойові дії, має бути припинення вогню, і ми зміцнимо суверенну, незалежну Україну.
We're going to stop the fighting, we're going to have a ceasefire, and we will strengthen a sovereign, independent Ukraine.
І він також допоміг узгодити американські інтереси та інтереси України, тому кінцевої точки немає.
And that is now something where he has also helped align American interests and Ukrainian interests, so there's no end point to that.
Thank you very much for your time.
Щиро дякую за ваш час.
Дякую вам.